А чи знаєте ви відсоток людей, що виграють серйозні гроші в лотерею і невдовзі банкрутують? Статистика показує, що 70% людей, які виграли великі гроші, банкрутують невдовзі після виграшу. Якщо ви не вмієте розпоряджатися фінансами, неважливо, маєте ви добру зарплату чи погану, у вас все одно будуть фінансові проблеми. Якщо ви не вмієте розпоряджатися своїми грошима, то неважливо, скільки ви заробляєте, це 10 тисяч доларів на рік чи 10 мільйонів. Це, безумовно, навичка, яку потрібно розвивати. В цьому відео ми якраз поговоримо про стратегії заощадження грошей та побудови кращого фінансового майбутнього. Друзі, вітаю на каналі Жуйборода. Мета цього каналу – допомогти людям краще зрозуміти фінансовий світ та побудувати краще майбутнє для себе. Якщо вам цікаві ці теми, заходьте, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, і я буду створювати більше цікавого контенту. Насамперед важливо зрозуміти ваше обґрунтування створення бюджету. Багато хто каже, я просто хочу збільшити свій статок. І це чудово, хто би цього не хотів зробити. Але, можливо, ви хочете почати заощаджувати, щоб потім інвестувати. Можливо, просто намагаєтеся зрозуміти витрати, які можна скоротити, щоб в кінці місяця залишалося більше грошей. Якою відповідь не була, важливо озвучити її самому собі. Керувати особистими фінансами потрібно так, як ви керували би бізнесом. Тобто уявіть собі бізнес, який намагається отримати прибуток, але не знає, скільки грошей він отримує, скільки грошей він витрачає. Як би вони зрозуміли прибутковість? Це було б неможливо, правильно? Але це саме те, що стається з багатьма людьми. Вони не знають цих змін, тобто не розуміють, скільки вони витрачають чи який в них дохід. Люди проганяють цифри в себе в голові і думають, окей, я заробляю 1000 доларів, я думаю, я можу собі це дозволити. Але вони не роблять відповідний аналіз та не записують. І потім опиняються в великій дірі, фінансовій дірі. Багато хто не створює бюджет через банальний страх. Страх подивитися в очі реальності. Можливо, ваш дохід занизький, можливо, ви витрачаєте забагато, витрачаєте більше, чим можете собі дозволити. І якщо це все записати на папері, то це може викликати певні неприємні відчуття. Але це саме тому, чому потрібно це зробити. Найкращий вихід – це подивитися в очі реальності і ідентифікувати можливий вихід з можливої проблеми. А зараз давайте перейдемо до наступної частини та подивимося на практичні кроки, які кожен з вас може зробити. Як я згадував раніше, ви повинні керувати своїм бюджетом, як керували би бізнесом. Бізнеси мають багато різних фінансових звітів для відстеження своїх фінансів. Один з найважливіших фінансових звітів є так званий cash flow statement. Я колись працював в одній аудиторській компанії, і ми cash flow statement називали королем фінансових звітів. Одна з найперших речей, яку я раджу зробити, це створити свій власний cash flow statement. А почати можна з запису всіх своїх доходів. Абсолютно всіх. Тобто це може бути зарплата, пенсія чи навіть пожертва від бабусі. Якщо ви отримаєте фіксовану зарплату, це має бути легко. Якщо у вас зарплата постійно змінюється, це буде трошки складніше, але це ще більш вагома причина, щоб почати планувати на майбутнє.
У більшості людей це буде один чи два входи, наприклад, зарплата і пожертва від бабусі. Чудово те, що це потрібно зробити всього-навсього один раз. Якщо це зробити правильно, наступні місяці будуть проходити за тим же самим сценарієм. І вам не доведеться повторювати все спочатку, а лише вносити невеличкі корективи. Якщо ви використовуєте електронну таблицю чи якийсь додаток, де записуєте свої витрати та доходи, це все легко скоригувати, якщо дохід чи витрати зміняться в певний місяць. Щоб скласти точний бюджет, вам абсолютно необхідно розуміти, скільки ви витрачаєте. Почніть відстежувати свої витрати протягом місяця чи двох. Записуйте витрати на папері, в якомусь додатку для бюджету чи в електронній таблиці. В майбутньому це допоможе ідентифікувати сфери, де ви, можливо, перевитрачаєте. Обов'язково записуйте всі витрати, які ви маєте протягом певного періоду часу. Це мають бути як і фіксовані витрати, наприклад, оренда, а також змінні витрати, як покупка одягу, їжі чи відпустка. Є дуже багато витрат, над якими люди навіть не замислюються, тому обов'язково це все записувати, щоб потім проаналізувати. І саме тому важливо створювати бюджет та аналізувати свої витрати. Тому що ви можете знайти на своїй кредитній картці якусь підписку, за яку ви платите вже 4 роки, але уявлення про неї не мали. Або вже забули, тому що це було зроблено дуже-дуже давно. Приділіть час і проаналізуйте свої витрати. І от настав момент істини, ви віднімаєте свої витрати від своїх доходів. Якщо у вас результат більше нуля, це вже добре. Але в більшості людей він не сильно відрізняється від нуля. В цьому немає нічого поганого, тому що ви якраз саме тому складаєте свій бюджет, щоб покращити цю ситуацію. Знову ж таки, не почувайтеся дуже погано, якщо ваш результат на цьому етапі близько нуля. Багато держав якраз не можуть збалансувати своїх витрат. Тобто держава має бюджет на початку року, але зазвичай вона йде в мінус, тобто витрачає більше, чим отримує. Що тоді робить держава? Вони йдуть на фінансові ринки, випускають облігації і позичають гроші. Але ви не хочете опинитися в такій ситуації. Тобто ваша ціль все-таки мати більше доходів, чим витрат. Після того, як ви зрозуміли, як саме ви витрачаєте гроші, розділіть витрати на категорії. Це може бути категорія житло, їжа, транспорт чи щось інше. Це також допоможе вам зрозуміти, які саме категорії забирають найбільшу частину ваших грошей. Для цього можна використовувати електронні таблиці чи додатки, які відстежують ваші витрати протягом певного періоду часу. Ось, наприклад, категорії, які ви можете використовувати. До речі, ви можете бути настільки детальним, наскільки хочете. Наприклад, їжу можна розділити на магазин, кафе та ресторани. Це залежить лише від того, як ви хочете це зробити. Дуже важливим кроком у складанні бюджету є визначення своїх цілей та пріоритетів. Це допоможе вам зрозуміти, скільки саме ви хочете заощаджувати в певний період часу та куди направити свої витрати. Складіть список своїх короткотермінових та довготермінових фінансових цілей. Це може бути, наприклад, заощадити на перший внесок на будинок чи почати інвестувати. Коли ви зрозумієте свої доходи, витрати та фінансові цілі, можете відповідно розподіляти свій дохід.
Виходячи з ваших фінансових цілей, звичок витрачань та пріоритетів, встановіть ліміт витрат на кожну категорію. Будьте реалістами, чітко зрозумійте, що саме чи скільки саме ви хочете витрачати. Також залишіть місце для якихось неочікуваних витрат. Використовуйте свій бюджет, щоб керувати своїми витратами. І обов'язково відстежуйте свої витрати, щоб переконатися, що ви залишаєтеся в межах бюджету. Ваше фінансове становище з часом буде змінюватися, тому важливо переглядати свій бюджет час від часу, щоб переконатися, що він все ще релевантний для теперішньої ситуації. Наприклад, якщо ви отримаєте підвищення зарплати чи ваш дохід збільшиться через якісь інші причини, ви, можливо, зможете більше заощаджувати або більше відкладати та інвестувати. Тому дуже важливо час від часу або регулярно переглядати свій бюджет. Знову ж таки, в залежності від ваших фінансових цілей, ви знатимете, скільки грошей ви хочете заощадити. Наприклад, якщо ваша ціль – це мати фінансову подушку на наступних 3 місяці, якщо ваш дохід збільшиться, ви можете ці екстра гроші інвестувати. На перший погляд, це все здається занадто складним. Але це не так. Зробивши це один раз якісно, все, що треба робити потім, це підтримувати. Але давайте пройдемося по основних кроках знову. Отже, перше, зрозумійте свій дохід. Друге, відстежте свої витрати. Третє, класифікуйте витрати по категоріям. Четверте, визначте цілі. Та п'яте, встановіть бюджет. Я знаю, що це все звучить як здоровий глузд. Але поки ви справді не створите бюджет та не розберетеся зі своїми фінансами, то не зрозумієте, скільки грошей насправді можна краще розподілити. Ну і на сам кінець, бюджет – це не про те, як стати багатим. Але розуміння свого фінансового становища є дуже важливим для того, щоб стати багатшим. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, ви взяли для себе щось корисне. Давайте разом просувати український контент, тому підписуйтеся на канал, ставте вподобайку та коментарі. І побачимося в наступному відео.